Шановні викладачі, вітаємо вас з професійним святом, днем, коли у вас є офіційний привід випити не каву літрами, а щось міцніше. Бажаємо вам студентів, які роблять домашку не тільки у ваших снах, журналів без хвостів, але з приємними оцінками, крейди, яка ніколи не ламається, а маркери завжди пишуть.
Бажаємо, щоб у вас завжди було все ідеально, уроки проходили бездоганно, учні були слухняними, а вдома чекали смачні тортики та гарячий чай.
Вітаю з професійним святом! Нехай ваші щасливі очі завжди сяють, а душа буде сповнена добра і спокою.
Бажаємо, щоб передача знань студентам проходила безболісно, а ви самі не заразіться бажанням тікати із занять.
Нехай ваші нерви будуть сталевими, а терпіння безмежним, щоб кожен двієчник почав вчитися краще, а якщо ні, то хай за нього доплачують.
Ви чарівники, що перетворюють хаос у знання, ви навігатор, що веде крізь бурі контрольних, ви герої, які озброєні лише указкою та терпінням. Нехай кожен ваш день буде п'ятницею, а кожна оцінка дванадцять для гарного настрою.
Бажаємо зарплати, як у депутатів, нервів, як у йоги, студентів, як у Гаррі Поттера, щоб диво робили, а не чудили, студентів, які знають більше за Гугл. Ну і, звісно, зарплати, що ростуть швидше за ціни в супермаркеті.
Бажаємо, щоб кожен день приносив вам радість від роботи, а учні радували своїми успіхами.
Вітаю з професійним святом. Бажаю вам більше радості, ніж учнів, більше вдалих уроків, ніж помилок, більше відпочинку, ніж роботи.
Шановна бухгалтерія, ви справжні чарівники математики. З будь-яких цифр можете зробити нуль, а з нуля – цілу звітність. Ви бачите помилки швидше, ніж учні списки в зошитах, і рахувати можете навіть уві сні.
Шановні бібліотекарі, ви люди, які знають не лише де книга стоїть, а й хто її загубив і коли і чому. Ви можете змусити навіть найгучнішого учня шепотіти, бо ваш погляд, тихіше будь, сильніший за будь-який гучномовець.
Нікуди ми без секретарів. Ви – серце коледжу, його голос і руки. Без вашої уваги і порядку в нас би панував хаос.
І наш музичний керівник Максим Петрович, майстер світла і тіні, чарівник емоцій та посмішок, невдалі кадри можете перетворити на магію. Нехай у вашому житті завжди буде правильний фокус на щастя.
Наші дорогі водії, дороги без вас – це як пара без взуття. Ви завжди вчасно доставляєте і викладачів, і студентів до місця, а головне, робите це з добрим словом і міцною впевненістю за кермом.
Залишайтесь такими мудрими, терплячими та завжди з почуттям гумору, бо без нього зі студентами ну ніяк. Зі святом, наші головні генератори знань та анекдотів з пар.